Ти коли-небудь задумувався, скільки коштує твоє життя, життя твоїх близьких, твій дім, твоя свобода? Уяви, що хтось вирішує, що вони дешевші за твою машину чи дорогий годинник. Корупція – це не просто махінації з паперами чи невеликі подяки, це смерть. Чому ми мовчимо? Чому погоджуємось? Чому закриваємо очі? Поглянь навколо. Корупція – це не тільки там, на горі, вона скрізь. Вона починається з нас. Коли ти даєш хабар, бо так простіше. Коли ти мовчиш, знаючи, що начальник краде. Коли ти думаєш, я нічого не можу змінити. Але за тією тишею сотні історій. Уяви, на передовій молодий хлопець, йому двадцять два. Він там, де небезпечно, де кожен день – це шанс залишитися живим. А тепер уяви, що його не захищає бронежилет, бо його просто там немає. Ти знаєш чому? Тому що хтось вкрав. Уяви лікарню, де апарат Ш В Л стоїть неробочий, бо гроші пішли не на ремонт, а на чиюсь нову віллу. Уяви школу, де дах тече, бо на тендері зекономили. Це не просто цифри у звітах, це реальні життя, які могли б бути врятовані, це мрії, які зруйновані, це майбутнє, яке хтось нахабно вкрав. Але знаєте що? Вони хочуть, щоб ми вірили, ніби нічого змінити не можна. Що корупція – це як дощ, вона є і треба змиритися. Але це брехня. Ми можемо. Ти, я, ми всі. Кожен із нас має силу сказати «ні». Ні системі, яка грабує, ні схемам, які вбивають, ні байдужості, яка руйнує. Корупція тримається на нашій байдужості. І поки ми мовчимо, вони крадуть знову і знову. У нас із тобою, у нашого майбутнього. Досить мовчати. Питай, скандаль, пиши заяви, будь незручним. Стань тим, хто не дає їм спати спокійно. Бо поки ми мовчимо, вони сильніші. Ми втомилися чекати змін. Настав час діяти. Ти готовий? Бо я вже почав. І разом ми зробимо те, чого вони найбільше бояться. Ми повернемо нашу країну собі. Корупція боїться світла. Вона розпадається, коли ми перестаємо мовчати. То що обираєш ти? Тишу чи боротьбу? Ми всі бачимо, як це працює. Але справжній жах – це наша байдужість. Кожен із нас хоч раз сказав, а що я можу зробити? Це ж не змінити. Так, корупція сильна, вона пронизує нашу систему з самого низу до самого верху. Але знаєш, що сильніше? Правда. І ті, хто не боїться її говорити. Подивись у дзеркало. Хто ти? Людина, яка мовчить, чи та, яка бореться? Людина, яка виправдовує систему, чи та, яка ламає її? У нас більше немає часу чекати, немає часу терпіти. Настав момент, коли кожен із нас має сказати: я не буду частиною цієї гри, я не візьму і не дам її, я не мовчатиму.
Це починається з маленьких кроків. Не давати хабарів, заявляти про порушення, підтримувати тих, хто бореться, тиснути на тих, хто краде. Корупція боїться світла, вона розпадається, коли ми перестаємо мовчати. Так що обираєш ти – тишу чи боротьбу?